У літній період батькам варто скоригувати дитяче меню з огляду на сезонні потреби дитини, рекомендації від фахівців. Окрім того, що у літньому раціоні дитини обов'язково має бути в першу чергу більше рідини, адже за рахунок високої температури повітря може виникнути зневоднення або перегрів, батькам необхідно вкрай уважно слідкувати за переліком продуктів, термічною обробкою і зберіганням.
Тобто молочні продукти, яйця, сир, риба. З цими продуктами потрібно бути обережно, але зрозуміло, ці продукти необхідні в раціоні дитини, тому батьки повинні добре проводити термічну обробку цих продуктів та правильно готувати. Дитина – це ростущий організм, і вона повинна отримувати всі мікроелементи, всі вітаміни, щоб забезпечити свій імунітет, особливо в літній час, коли це сезон овочів, фруктів, які дуже збагачені вітамінами та мікроелементами, тому саме час діткам давати більше цих продуктів.
У спеку більшість батьків зіштовхується із проблемою, коли дитина відмовляється вживати навіть добову норму води. У такому випадку батьки можуть знайти компроміс.
Компот, зараз багато у нас фруктів, з яких мама може сама приготувати той компотик, і дитині вже буде смачніше, буде зовсім інший смак. Ми можемо трішечки в водичку, якщо це звичайна водичка, додати пару капельків лимону. Це також буде давати дитині зовсім іншого смаку, і дитина буде зацікавлена. Тобто, якщо дитину важко заставити випити просто з чашечки воду, ми пропонуємо різними методами. Купляємо їм якісь їхні чашки з їхніми улюбленими героями.
Якщо мова йде про немовлят до 6 місяців, медики не рекомендують давати воду, адже діткам на грудному вигодовуванні вистачає маминого молока, адже там 88% – це вода. А вже трохи старшим необхідний інший підхід.
6 місяців ми рекомендуємо діткам давати воду. То якщо дитина відмовляється з пляшечки пити, можемо запропонувати набрати навіть в шприц від нурофену, обережно, потрішки за щічку давати дитині. Все одно то трішечки вона вип'є. Насильно ми не вливаємо в дітей водичку, але пропонуємо різними методами.
Під час літньої спеки більшості хочеться втамувати спрагу холодною водою. Дехто вважає, що це не можна і варто робити тільки теплою водою. Та насправді все індивідуально. Головне – пити маленькими ковтками, якщо надаєте перевагу охолодженій рідині.
Дійсно, в таку спеку іноді, коли випити воду з кімнатної температури, то дитини жажда не пропаде. Тому ми можемо охолоджувати воду діткам. Але, звичайно, просимо дитину маленькими порціями пити, щоб це не було як захвачування, щоб це не було подразнення на слизову гортані.
Також медики наголошують, дитина влітку дуже активна і рухлива, і в результаті разом з потом витрачає величезну кількість вітамінів та мікроелементів, запас яких слід максимально заповнити. Таким чином, до розробки дитячого меню в літній час необхідно ставитися з усією серйозністю, адже саме від нього залежатиме стан дитини на весь рік.